Привіт усім мудрим та небайдужим. Дуже багато дискусій в мережі стосовно надання права Національній гвардії України використовувати зброю проти мирних демонстрантів. А як насправді? Давайте будемо розбиратися. Отже, друзі, а насправді вас розводять і відволікають вашу увагу. Тому що якщо ми розглянемо законопроект десять триста одинадцять, який, до речі, був зареєстрований ще в грудні двадцять третього року, тобто майже півтора року тому, зареєстрований депутатами і довго не розглядався, а зараз лише пройшов перше читання і підтримку комітету. Так от, цим законопроектом насправді не надається додаткове право використання зброї Національної гвардії України. Це право на використання зброї Національної гвардії України уже давно закладено в статті вісімнадцять Закону про Національну гвардію України. А сам закон про Національну гвардію України був прийнятий ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року. І давайте подивимося, а що ж, а що ж ця вісімнадцята стаття закону про Національну гвардію України говорить про використання зброї? А виявляється, військовослужбовці Національної гвардії України за виключної необхідності мають право використовувати особисто або у складі підрозділу вогнепальну зброю. І тут є ряд пунктів: захисту громадян, відбиття збройного нападу, відбиття нападу на органи військового управління, багато-багато, аж пунктів цілих дванадцять. Дуже важливим і показовим є те, що зазначена стаття, коли її прийняли у складі цілого закону про Національну гвардію України, містила п'ятий і шостий пункт, які були потім вилучені в кінці п'ятнадцятого року, а вступили в силу ці вилучення з січня дві тисячі шістнадцятого року. Так от, якщо ви подивитесь, пошукаєте в історію, то ці пункти дозволяли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році використовувати зброю Національної гвардії України для відновлення правопорядку, читаю вам старі, старі, старі положення, які вже вилучені, але їх можна знайти в мережі. Можна було застосовувати Національній гвардії України зброю для відновлення правопорядку стосовно учасників масових заворушень. Зараз в правках законопроекту десять триста одинадцять вносяться певні редакційні зміни, певні уточнення, які стосуються в цілому закону про Національну гвардію України, і деякі зміни і редакційні, і більш деталізовані стосовно положень статті вісімнадцять цього ж закону, яка регламентує використання зброї. Але законопроектом десять триста одинадцять, про який кричать всі провладні, і не тільки блогери, які чомусь підхопили цю хвилю, точно немає надання додаткового права застосування зброї проти демонстрантів і мирного населення. Немає цього там, друзі. Це було в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, потім вилучили, і зараз іде деталізація деяких норм без надання додаткового права. Найстрашніше чи найважливіше в цьому всьому є те, що оті, хто вам розказують і відволікають вашу увагу, не говорять надважливої, надважливого питання, не обговорюють надважливого питання, друзі. Ви знаєте, що весь закон про Національну гвардію України суперечить Конституції України. І він сам антиконституційний. Якби у нас правильно функціонувала вся державна машина і Конституційний суд, то в правовій державі його би визнали неконституційним і скасували би. Тому що, якщо ви читаєте Конституцію, саме сімнадцяту статтю Конституції, то нею чітко регламентовано, що Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. А якщо відкриєте той же закон про Національну гвардію і подивитесь, а що ж можуть робити національні гвардійці? А вони, виявляється, можуть зупиняти транспортні засоби, можуть вас затримувати на місці злочину і не тільки. Тобто перешкоджати вам і обмежувати ваші права і свободи. І, до речі, це відбувалося на акціях е, підприємців і в п'ятнадцятому році, і в сімнадцятому, і в дев'ятнадцятому, двадцять другому році, коли був наш протест руху Сейфоп. Національна гвардія нам перешкоджала, обмежувала наші права і свободи, прикриваючи нам прохід, відтісняючи нас, приймала участь у побитті. Національна гвардія робила незаконні, неконституційні, верніше, законні, відповідно до закону про Національну гвардію, але неконституційні речі. Вона обмежувала права і свободи, і ніхто не мав права її використовувати. Про це вам чомусь блогери не говорять. Вони вас відволікають і не звертають увагу, або навмисно відвертають вашу увагу над, над, від найголовнішого, від того, що цього закону про Національну гвардію в правовій державі, в справедливій державі, яка дотримується принаймні Конституції, не може бути. Я є і залишаюсь прихильником того, що всю цю муйню, все законодавство, яке прийняло після чотирнадцятого року, взагалі треба згорнути і викинути в смітник. Все. Це стосується і закону про Національну гвардію, і законів про е, підприємництво, ведення касових апаратів, е, посттерміналів і всього-всього. Все законодавство чотирнадцятого року, начебто ми Революцію гідності провели, а привели покидьків ще гірших, які понаприймали казна що, плату за транспортування газу і так далі і тому подібне СІА П Д В. Це все треба взяти і викинути. А інше законодавство до дві тисячі чотирнадцятого року дуже добре промоніторити, подивитися його відповідність Конституції, і в саму Конституцію треба внести правки, щоб зробити непорушними права і свободи, тому що це дозволяє зараз узурпатору і диктатору обмежувати ваші і мої права і свободи. У нас якийсь ідіот доривається до влади і потім може обмежити, закрити кордони, насильно когось бусифікувати і вибудувати всю ту страшну мародерську корупційну вертикаль, якою зараз стала Україна. Тому проблема не в якихось змінах, які, до речі, не вносять і не надають додаткове право використовувати зброю Національну гвардію. А проблема в усьому законодавстві і в цьому законі про Національну гвардію України, тому що вона фактично є структурою, яку використовують в тому числі до подавлення і протестних різного роду рухів і заходів, і її використовували Національну гвардію в боротьбі з протестами руху Сейфоп, використовували під час побиттів. Тому, друзі, дивіться уважно документи, не довіряйте тим блогерам, які, ну, певно, некомпетентні або навмисно відволікають вашу увагу від чогось іншого, від курської афери, від того, що влада зриває перемир'я, від того, що ваші права і свободи порушені, і від того, що всю цю паразитарну надбудову треба викидати в смітник і нарешті створити законодавство, яке буде покликане побудові і розбудові справедливої держави українців. От така вона сумна правда насправді. І е, <laughs> мені цікаво, хто знає, хто перший з блогерів підняв оце питання, хто запустив оцю мулю, та? Хто її вкинув в народ, потім підхопили, я бачу, інші блогери. Ну, мені, я так бачу, що, напевно, тільки я один читаю законодавство, а всі решта беруть, хайпують і біжуть, друзі. Відкриваєте закон про Національну гвардію, вісімнадцяту статтю, відкриваєте в вільному доступі, це все є. Треба витратити час, я витратив там, можливо, десь півтори години. Подивіться, і мені цікава думка фахових юристів, а ви теж мовчите, чи ви вважаєте, що закон про Національну гвардію суперечить сімнадцятій статті Конституції? Якщо вважаєте, чому мовчите, друзі? Треба про це говорити. У нас що не закон, це порушення Конституції. Самою Конституцією вже підтерлися. В Конституції теж ми записано, що кріпаки. Нам кажуть, що щось належить, нічого від нас і нам не належить. Нами поганяють і фактично ми живемо в феодальному устрої, де є еліта, якій ми повинні довести своїм життям, своїм здоров'ям, борючись за їхні статки і маєтки, що ми гідні жити з ним в одній країні. Відбулася революція гідності, а гідності у нас не стало. Як не стало прав і свобод. Читайте, слухайте, підписуйтесь і поширюйте правдиву інформацію.